Всім привіт! Сьогодні зробимо дегустацію моєї чачі, яку я зробив місяця два назад. Ну, якраз я тестував апарат від Акваградуса Арома Купром чотири, який дав мій товариш. Що я вам хочу сказати про апарат? Апарат чудовий, мені дуже він сподобався. Звісно, він коштує свої кошти. Ароматика зовсім друга, не, не так, як на простих. Ну, це треба тестувати, пробувати, це все буде в майбутньому. Так, ну що я хочу вам сказати про чачу. Я її розбавив до сорока градусів. Звісно, це не чача, чача робиться сімдесят шістдесят п'ять. Ну, скільки вийшло, стільки і не розбавлять з водою. Я розбавив до сорока, тому що не люблю кріпкі напої. Ну, я про це не жалкую. Колір, як ви бачите, дуже чудовий, мені подобається. Я його змог зробити з допомогою колишків. Це у нас французький дуб, я його купував. Це у нас вишня, я її поджарював. Ну, це стара вишня, яку я пиляв. Також слива, стара вишня, яку я пиляв. Також слива стара, я її теж вимачував, піджарював. І липа. Липа, я вам хочу сказати, дає теж дуже чудову ароматику і смак. Ну що, що у нас по ароматиці? По ароматиці дуже відчувається виноград, фруктові нотки. Це дуже мені подобається, звісно. Я ще не робив чачу з такою ароматикою. Ну, це треба пробувати. На смак відчувається виноград Ізабела. Я робив з нього. Його я вважаю, що хто займається виноградом, пізнає його вкус. Його вкус, скажімо так. Виноград дуже-дуже відчувається на смак, взагалі вона ще краще, ніж на ароматику. Фруктові нотки. Після вкусія. Ну це, я не знаю, це одне з моїх найкращих, що я робив з усього. Мені дуже воно подобається. Далі, далі будемо тестувати його. Всім дякую, до побачення, лайки і репости. До побачення.